Привіт усім, друзі, сьогодні ми граємо у Catch the Candy. Упіймай цукерочку. Привіт, пухнастику. Привіт! Так, можеш знов змінити голос на Боба? Ну, ось так? Да. І в нас перша глава в цій грі всяка всячина Механікус. Ну, якось то не те. Що не те? Ну, от і Механікусом. А. Оп! Ай! Боляче! За один раз давай! Давай! Зараз? Ні, не зміг. Не можу. Оп! Все! Йдемо на слідуючий рівень, і у нас. Ой! Ой! Оп! Хто не зрозумів, я тут такий. Метал не можу притягнути. Да. Хоча, чому ти кажеш? Для того, щоб вони поняли, зрозуміли. А, зрозумів я тепер. О! Оп! Ей! Опа! Оп! Ні! Так. Оп! Вау! Все! Так. Тепер у нас оце. Уа! Так, скільки? Два рази. Оп! Вай! А що якщо? Оп! Ваху! Ой! Ой-ой! Ліп! Опа! Ой! Ну, мені здається, що я вже зрозумів, як тобі тут пройти. Як? Давай пробуй. Далі так проходити і. Да, я зрозумів, як ти хотів. Так, як я хотів. Да. Походу, да. Ось. І сюди, сюди. Цукерочка. Ні. Що? Що поганого?
Погано те, що ти не зміг пройти на три зірки. Точно! Давай швидше. Оп! Вуху! Так. Що тут як воно проходиться? Вугуй! Вух! Ні, не можу. Добре. Не можеш, так не можеш. Перший рівень на дві зірки в цій грі, ну нічого. Да, точно. Да, але це нічого. І сюди, цукерка! Так. Ось. Лі, знов ти! Не туди! Цукерочка! Сюди треба. Ой! Тобі треба попасти. Да, потрапити. Лі! Знову ж таки. Ось. Цукерка! Давай! Сюди! Я. Це тобі не собака. І що? Вона так же, також так приближається, як собачка. Добре, давай далі. Так, це туди. Що ти робиш? Ну, хочу дізнатися, скільки тут разів. Ну, добре. І що, дізнався? Дізнався майже нічого. Добре. Так. Оп. Ось. Зараз ми повинні пройти. Ось. Вуху. Цукерка! Цукерка не хоче до тебе. Да? Да. Ну, тоді я зрозумів чому. Чому? Бо треба було знати, що любить ця цукерка. Бо кожна цукерка має свої інтереси. Да. У нас мастер цукерок, якщо що. Да? Да, ти ж знаєш про цукерки все. Да, точно.
Оп! Ей! Оп! Ой! Не те! І... Ось так? Оп! Збіг, але не так, як треба. Ой! Як тебе там дістати, цукерочко? Дивно, як ти з цукеркою кажеш. Ну, все ж таки цукерка — це те, що я люблю. Їжа. Це те, що треба. Да. Іди. Все. Да. Крутий же ж нам цей пухнастик потрапився. Да? Да. Любить цукерки. Як мені вибратися? <gasps> Тут є лампи. І що з цих ламп? Я до них не можу дотронутись. Точно. Але, ну, жаль, звісно ж, але все ж таки добре, що ми дізналися точно, що не підходить. О, скоро колесо буде там, де треба. Я залізу. Залізу. Три рази тобі є, дається. Да? Ні, чотири. Так ось. Чотири рази мені достатньо. Давай. Сюди. Оп. Так, ну в тебе добре получилося. Да? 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 Да. Без відповіді не захочеш замовчати, да? Без відповіді? Це як? Ну так. Походу так, як ти не розумієш. Оп! І все! Ні, ми не повинні тут бути. Ти повернувся на ту ж станцію. Да, на ту ж. Оп! І ой! Що це було? Я не знаю, але це було круто. Для тебе круто, мені ні.
Так. Ще раз. Оп! Ні, я не потрапив. Знову. Знову. Треба. Оп. Сюди. Сюди. Ні. Далі сюди. Так. Оп. Оп. Ні. Що це за штука? Це колесо. І точніше, це прилад, якому декілька тисячоліть. Тисячоліть? Да. Колесо використовують багато років. Цю форму використовують. Да? Іде? Цукерка, наприклад, круглої форми. А, зрозумів, тобто в їжі? Ні. Не тільки в їжі. Наприклад, оця штука теж колесо. Зрозуміло, що я не зрозумів. А мені зрозуміло, що до тебе нічого не дійде. Поки що, поки ти не з'їсиш цукерку. Да? Да. Ну, можливо, то ні. Да? Ти не можеш дістати того, що тобі треба. У тебе такі руки. Крюки. Крюки? Е! У мене не руки крюки, бо в мене рук немає. Да, з тобою важко. Зі мною важко? Да. Ну, добре. Оп. Давай. Ось. Де колесо? Да. На три зірки ми не пройдемо, походу, всю главу. Першу главу. Якщо що. Да? Да, це перша глава. Тоді це важко. Важче, ніж я думав. Та ти не думав. Є. Нічого. І сюди. Ей!
Як залізти? Їх! Якщо попробуєш залізти, то у тебе не вийде. Да? Да. Такий уж рівень. Ну, тоді точно. Такий рівень. Ось. Давай, крутись, вертись. Воно крутитись, вертітись не може. Так, як мені треба, не може. Цукерка. Знову ти не дібрався до неї. Да, знову. Оп. Ось. Так. Ні, я майже потрапив туди. Як? Як я туди потраплю? Якщо мені не дають? Да, тобі не дають. Тобі не дають все, що тобі треба. Да? Да, походу. А ну сюди! Колесо! О, цукерка! Сюди! Таліп! Оп! Ось! Зміг! Оп! Діп! Діп! Ні, не та станція. Давай! На ту, що треба станцію. Вмикай! О! Все, цукерка! Нормально пройшли. Да, нормально, дуже легко. Я бачу, як для тебе це легко. Оп! Оп! А скільки у тебе разів? Ну, більше 8. 9. Чи 8. Ух! Нормально.
Ось. Як? Цю ж штуку. Ай. З тої штуки цю штуку брати? Ні-ні-ні. Ось. І все. Знову. Що знову? На три зірки не пройдеш. Чи хоча б на одну. А що? Оп. Треба якось так потрапити. Оп. Оп. Ні, не те. Ні. А, а! Ва! Все, зміг. Не пройти на три зірки. Ну, вибач. Ця глава дуже важка. Хоч і перша. Ну добре, друзі. В цій серії ми пройшли три рівні підряд без зірок. Ну, так воно випадково вийшло. Нічого. В слідуючій серії я тебе заставлю пройти з зірками. О-оу. Ну, а далі у нас буде лабіринт. Що таке лабіринт? Дізнаємося в слідучій серії. А поки що ми погано проходимо. Да? Да. Ну все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!